Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Путін сказав, що у двадцять четвертому році частка рубля і валют дружніх країн у розрахунках Росії з іншими державами БРІКС становила дев'яносто відсотків. Отак він зауважив болючу економічну тему, що насправді от цифра дев'яносто відсотків і там ще й в реченні слово «рубль», ну, виглядає все так непогано. Але разом з тим видання Guardian пише, що і Сі Цзіньпін, і Путін на БРІКС чомусь не поїхали, хоча так, така цікава, така потужна е, організація, так все дуже круто, і Путін теж окремо про це сказав, що там просто космічний розвиток. Але щось от якось воно е, не поїхало. Давайте спробуємо пояснити глядачам, що взагалі відбулося сьогодні.
Ну, по-перше, щодо розрахунків, ну, нібито перемога, долар майже не використовують і так далі. Але е, інші країни БРІКС, Китай е, в розрахунках США використовують долар, е, як в розрахунках з Європейським Союзом євро. Е, і ці е, валюти залишаються домінуючими на глобальних ринках. А щодо самої Росії. У Росії виникла проблема. Ну, по-перше, я б сказав, проблем насправді багато виникло, але я дві зазначу от в контексті вашого запитання. Перша проблема – юаня залежність. Залежність від юаня. Юаня стало багато. Росія змушена розраховуватись в юанях. Не в рублях, як казав Путін у двадцять другому році. Він ставив ультиматуми європейцям, тим іншим. Ви маєте за все розраховуватись в рублях. Ніхто, навіть союзники БРІКС, не е, поспішають розраховуватись в рублях. Ні, ну якісь там е, частково якісь розрахунки в рублях здійснюються, суто в тактичних цілях, е, тому що ну, треба щось там купувати в Росії. Але е, е, в юанях е, це головне. Причому юань використовується в розрахунках е, стосовно інших держав, е, тому що Китай, у Китаї є що купувати. От з Росією є проблеми. Тому е, як тільки юань є, ну тоді проблем нібито немає, але є залежність від Китаю. Але періодично виникає <laughs> проблема нестачі юаня, тому що Китай це регулює і контролює. І тут же виникають проблеми у росіян. Так що от перша проблема – це юаня залежність, залежність від китайської валюти. Рубль не використовується. Друга проблема, яка виникла ще два роки тому, в минулому році, ну, гостро, вона загострилась дуже сильно, це проблема індійської рупії.
Тому що Індія купує російську нафту і стала одним з головних разом з Китаєм покупців російської нафти, але розплачується не в доларах, не в євро, я думаю, які були б бажаними для Росії. Ні, розплачується в рупіях. І що з цією рупією робити, в Росії не знають. Тому що <laughs> виникло накопичення цієї рупії, яку нема куди подіти. Ну, купують якісь індійські товари, але, ну, явно є дисбаланс. Індійці почали купувати російську нафту в великих обсягах. Тут є певна проблема, на жаль, з точки зору санкцій, але ціна дешева, є знижки. Індійцям це вигідно. А от що купувати за індійські рупії, в Росії і досі не вирішили цю проблему, і вона залишається. Тому радіти нема чому. Да, нібито нема у Росії зараз якоїсь залежності, проблем з доларом чи євро, але виникли проблеми з валютами союзників, і головна проблема – ніхто не хоче користуватися російським рублем. От така ситуація.
Угу.
Так що рано радіти Путіну і російському уряду.
А те, що не поїхали, це про що говорить? Це про послаблення?
Так, дивіться, ну тут є різні версії. Дійсно, зараз одна з тем, яка активно обговорюється, те, що одночасно на саміті БРІКС будуть відсутні і Путін, і Сі Цзіньпін. Ну, з Путіном це не сенсація. Путін, зараз навіть є публікація в російських ЗМІ, де вони дивляться, скільки було поїздок у Путіна. Поїздки за кордон путінські можна порахувати на пальцях, ну, максимум двох рук. І то це, як правило, Китай. От в Китай він їздить кожен рік, тому що треба умаслювати китайське керівництво, демонструвати йому лояльність. Є поїздки по пострадянських країнах, і то тут лідер Білорусь, по інших країнах набагато менше. Є поїздки такі поодинокі, які стають подіями, які рекламуються пропагандою, але там надзвичайні заходи безпеки. Це от були візити до Саудівської Аравії, до Об'єднаних Арабських Еміратів, ну і був візит в країну, яка входить до Міжнародного кримінального суду, але пустила до себе Путіна. І це було спеціально зроблено. От про це домовлялися, візит до Монголії. Ну, от такі поїздки.
Угу.
А так, Путін не поспішає їздити навіть до країн або літати до країн, які навіть є союзниками Росії по БРІКС. Він не відвідав Південну Африку, не відвідав, от зараз не відвідує Бразилію.
І нібито союзники. Але я думаю, що є параноя Путіна. У Путіна є страхи. Він боїться навіть не тільки і не стільки Міжнародного кримінального суду, скільки він боїться того, що е, нібито зараз майже дружня країна Сполучені Штати, тому що, ну, я кажу, майже і нібито, тому що активні переговори з Трампом, Трампа умаслюють, Трампу говорять компліменти, лестощі і тому подібне.
Угу.
Але США залишаються стратегічним ворогом, стратегічним противником. І я думаю, що е, страх щодо американських спецслужб у Путіна і у Кремля залишається. І тому про всяк випадок Путін не їде в далекі країни, дає якийсь ризик. Бразилія – союзник по БРІКС і саміт БРІКС, але хто зна, що там трапиться. Головна інтрига з Сі Цзіньпіном. От е, зараз це обговорюється, чому Сі Цзіньпін не їде на саміт БРІКС, тому що відсутність Путіна, ну це зайвий раз продемонструвало б, що головна країна в БРІКС, насправді воно так і є, зараз це Китай. Спочатку, да, була Росія, Росія просувала цей проєкт, але вже останні роки Китай домінує. І мені здається, от це популярна версія зараз в західних ЗМІ, головне пояснення. Насправді і Росія, і Китай не покладають великих надій на БРІКС. БРІКС не став альтернативою Великої Сімки, тим більше не на альтернативу Великої Двадцятки, тому що там вирішуються проблеми, йде діалог з західними країнами. А БРІКС, ну, такий клуб, десь економічний, десь політичний, антизахідний, але більша половина країн з цього нібито антизахідного клубу не хоче сваритися з західними країнами, навпаки, з ними має дружні відносини. Наприклад, Індія. Ну, а Китай є протистояння США, але тим не менш саме США і Європейський Союз є головними торгівельними партнерами Китаю. От така ситуація. Є чутки, поки лише чутки, про те, що нібито є якісь проблеми або зі здоров'ям, або внутрішні політичні проблеми у Сі Цзіньпіна, і тому він не хоче зараз залишати Китай, не хоче, скажімо так, створювати якісь ризики, а можливо, дійсно там є якісь проблеми зі здоров'ям, хто зна. От по Китаю головна інтрига. Але так чи інакше, ніякого посилення БРІКС зараз не е, спостерігається. Навпаки, от стало більше, е, скажімо так, думок, оцінок щодо послаблення БРІКС навіть при Трампі. І це пов'язано якраз, от, зокрема, із відсутністю Путіна Сі Цзіньпіна на саміті БРІКС.
Угу. Давайте ще поговоримо про те, що очікуємо в найближчий час. От, наприклад, заява нашого президента про те, що Україна провела вісім етапів великого обміну, вона наближає нас до третього етапу перемовного процесу?
Ну, формально це так, розумієте, обміни – це дуже важливо, тому що родини наших воїнів зараз повертають своїх близьких людей, держава їм це сприяла і виникла можливість. Але це не означає, що от вже в найближчій перспективі будуть якісь проривні домовленості щодо завершення війни. Навіть нема дати третього раунду мирних переговорів. Хоча відбулися от телефонні розмови Трампа з Путіном і з Зеленським, але там йшлося про інші проблеми. І е, Трамп остався розчарованим розмовою з Путіним, тому що ну, стало очевидним, що Путін не хоче завершувати війну. Е, на перших двох раундах домовленості щодо обмінів, обмінів військовополоненими і тілами загиблих, це була гуманітарна складова. Це була ознака того, що є е, якийсь результат від переговорного процесу. І це добре, що ну, є результат, який ну, дає можливість вирвати з російського полону наших людей. Е, От дійсно це важливий результат. Але, на превеликий жаль, в інших питаннях і в ключовому питанні завершення війни жодного просування немає. Тому що Росія хоче продовжувати війну, Росія не хоче зупинятися, ми це бачимо кожну ніч, починаючи з травня, особливо червень, і особливо от останні дні, початок липня, ну це кожен день майже шалені російські повітряні атаки. І на фронті те ж саме. Росія не збавляє темпу, Росія намагається атакувати, просуватися вперед, користуючись певною перевагою в ресурсах. І оце зараз головна проблема. Нашим союзникам, в першу чергу європейським партнерам, треба підтримати Україну, щоб ми змогли стримати ворога. Ну а С Ш А зараз вирішується проблема, в першу чергу, по системах П П О, тому що це зараз ну, один з головних пріоритетів для нашої країни, саме от в контексті ескалації повітряної війни Росії проти України.
Угу. Є думка, що весь цей місяць, умовно кажучи, від другого етапу перемовного процесу були не тільки обговорення щодо, щодо обмінів, а ще й щодо зустрічі нашого президента, нашого президента і, і Путіна. Але з огляду на останні заяви Трампа можна сказати, що, напевно, ця історія зірвалась. Можливо, саме тому Трамп вийшов з такою критикою. І ще паралельне або, або навіть в цьому питанні питання, а яку тут роль грають останні дзвінки Макрона?
Щодо Макрона, <laughs> майже жодної ролі не грають. Скажу відверто.
Можливо, він намагався, я веду до того, він, можливо, намагався домовитись про зустріч?
Ні. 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 От у нас сприймають все через призму України. Ну, зрозуміло, тому що йдеться про нашу країну, про її безпеку, про війну, яка йде на нашій території. Да, тому ми все це сприймаємо, що от про Україну говорять. Про Україну говорили, але в розмові Макрона головна проблема, головна тема була зовсім інша. Не Україна. Про Україну, я думаю, що Макрон лише зробив тестування. Наскільки Путін готовий обговорювати зараз припинення вогню. От йому треба було отримати конкретну, конкретну відповідь. Я думаю, що відповідь він знав заздалегідь, але оскільки розмова відбулася, це треба було зробити для того, щоб потім передати цю інформацію, ну, яку і Трамп знає по своїх джерелах, то тому самому Трампу, деяким іншим європейським політикам. Треба було зафіксувати, що Путін не хоче припиняти війну. Але головна тема для розмови між Макроном і Путіним була зовсім інша. Це Іран і ситуація на Близькому Сході. Це ядерна програма Ірану, шляхи і форми мирного врегулювання. Ну, частково обговорювалася ситуація з сектором Газа. Чому от саме це для Макрона більш актуально? Тому що це внутрішньополітична проблема. У Франції велика мусульманська громада. Громада, ну, переважно арабська, це не Іран, і у арабів до Ірану свої є питання, там є свої протиріччя, але тим не менш сильні антиізраїльські настрої. І Макрону треба було знайти баланс от саме в цьому питанні. Треба було продемонструвати, що він активно виступає зараз за припинення війни між Ізраїлем і Хамасом в секторі Газу, за те, щоб не відбулося нової війни між Ізраїлем і Іраном, щоб навпаки Франція виступала в ролі одного з головних переговорників в цьому процесі. Ну, оскільки <laughs> що Трамп, що Макрон вважають, що Путін може впливати якось на Іран, ну от переговори йдуть з Іраном. Переговори йдуть з Росією для того, щоб впливати на Іран і демонструвати, що і Сполучені Штати, і Франція в даному випадку, вони грають активну роль. Ну, а Макрон, крім внутрішньополітичних потреб, він ще відпрацьовує і свою місію як одного з головних європейських лідерів. Тому що для Європи питання конфлікту на Близькому Сході, навіть не одного, а от як мінімум двох конфліктів, і Ізраїль, Іран, і сектор Газа, це дуже важливі проблеми. І Європа, ну, занепокоєна цими проблемами. І тому от ще Макрон демонструє свою роль одного з головних європейських лідерів в залагодженні цих проблемних ситуацій. Так що не, Макрон в даному випадку не намагався, не намагався виконувати якусь таємну місію, таємну роль по Україні. От більш важливо, до речі, навпаки, те, що нарешті наступного тижня має відбутися зустріч лідерів коаліції охочих разом з нашим президентом. І Макрон, і прем'єр Великобританії Стармер, Мерц, канцлер Ф Р Н. Зазначу, до речі, що зараз Німеччина відіграє дуже активну, дуже важливу роль в переговорах про відновлення постачання американської зброї Україні. Тут Німеччина взяла на себе роль лідера, і от треба віддати належне, канцлер Мерц діє дуже і дуже послідовно. До речі, наступного тижня буде візит міністра оборони Німеччини Пісторіуса в С Ш А. Думаю, те саме питання буде одним з ключових, ну, крім питання взаємодії між С Ш А і Німеччиною в рамках НАТО. Буде от на в зустрічі коаліції охочих, лідерів коаліції охочих, буде прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні, яка теж контактувала з Трампом з того самого питання відновлення постачання зброї для України. І я думаю, що от саме це питання, роль коаліції охочих і відновлення постачання американської зброї для України, сприяння Україні, ну, скоріше за все, йдеться про те, що зброю буде закуповуватись за європейські гроші. І от Німеччина вже виступила публічно з такою ініціативою. Ну і, можливо, будуть також посилювати нам військову і економічну допомогу, в чому зараз для нас є велика потреба. Так що от, от це важливо насправді. А Макрон, ну, Макрон в даному випадку, він робить свої політичні маневри, пов'язані з внутрішньополітичним контекстом Франції і з загальноєвропейським контекстом. А от щодо самих переговорів і ну, стосовно Трампа, Трамп дійсно був незадоволений переговорами з Путіним, тому що він все ж таки зберігав надію після своїх попередніх розмов з Путіним, що Путін, як сам Трамп казав, хоче миру, хоче завершення війни. І тут Трамп був здивований. Як він сказав, це навіть породило певну конспірологію, що він не побачив того Путіна, якого він чув раніше, який його запевняв в тому, що він хоче миру, завершення війни. А тут Путін, ну, я так розумію, відверто йому сказав, що він вимагає капітуляцію України, війну він не збирається завершувати. А тут ще після цієї розмови удари по Києву, це просто і удари, що важливо, практично в канун четвертого липня. Це головне свято С Ш А, День Незалежності. Ну, це все виглядало як приниження і С Ш А, і Трампа. І я думаю, от в, в, в цілому це викликало роздратування і велике незадоволення Трампа змістом і характером його телефонних переговорів з Путіним.
І тут, от, <laughs> коли ви сказали про цю розмову, я просто згадую, от, знаєте, десь півроку тому, коли все це тільки починалось, і коли були перші заяви про те, що а, Трамп хоче закінчити війну, ми сказали свою згоду, що ми хочемо закінчити війну. А, Путін сказав а, свою згоду, що він хоче закінчити війну. Трамп був в повному екстазі, тому що Обидва ж хочуть закінчити війну, ну, значить, це круто, значить, от-от і двадцять чотири години. І оце півроку знадобилося, щоб зрозуміти, що Путіна хочу закінчити війну, це означає, що хочу пройтись парадом в Києві.
Ну, можливо, про паради не йшлося, але те, що Путін наполягає, і вони постійно це повторюють на різних рівнях, я думаю, що і Трампу про це сказав Путін, що да, тільки, як вони кажуть, вирішення ключових питань першопричин війни. А які першопричини війни? Ну, для Росії, якщо перекласти це на нормальну мову, це саме існування незалежної України. Це прагнення України стати частиною Західного світу, інтегруватися в НАТО, Європейський Союз. Да. Це те, що Україна бореться за свою ідентичність, хоче бути реально незалежною державою від Росії.
Мгм.
Оце Росії не подобається, і вони все це хочуть припинити. А, а припинити як? Ну, відновити повний контроль над Україною. А українці з цим не погоджуються. От вам і головна проблема. Ну, я поки не поспішав з висновками про діагноз Трампа. Ну, добре, і це вже, ну, дійсно позитивна новина, що на шостий раз, це була шоста розмова Трампа з Путіним, от починаючи з лютого. Ну, врешті-решт, <laughs> якесь прояснення у Трампа наступає, хоча в специфічній формі. От знов-таки, от те, як він сказав, він до цього е, чув одного Путіна, а тут щось інше. Ну, звичайно, він, я не знаю, там, ну, відеозв'язок якийсь є, вже жарти є, що з Трампом двійник розмовляв і так далі. Але насправді, я думаю, розмовляв справжній Путін, який е, продемонстрував справжню російську позицію про те, що вони не хочуть припиняти війну проти України. І от тут добре, що риторика Трампа починає змінюватись, це позитивна новина, але треба щось робити, якось реагувати.
Мгм.
Тут замало зміни риторики. І тому от будемо чекати.
Так.
Є наступний тиждень, я думаю, що для нас важливий з двох причин. Перше, переговори, які анонсовані, і наш президент про це сказав, і Трамп це підтвердив, мають бути переговори української і американської делегації про відновлення постачання американської зброї для України, плюс європейці підключаються, підключилися фактично до цього процесу. От це перше і головне для нас, ключове. Друге, це те, що анонсував Ліндсі Грем, сенатор США, автор <laughs> славнозвісного проєкту. Кажу славнозвісного, тому що розмов про нього багато вже три місяці, просування немає вперед. І от зараз нібито після сьомого лютого очікується розгляд цього законопроєкту. Подивимось, от буде чи не буде розгляд, і як все це швидко буде розвиватися. Трамп, до речі, сказав, що він підтвердив, що да, нібито щось таке очікується. Але слова словами, треба почекати конкретних дій. У всякому разі, щось там трошки міняється. Я маю на увазі Вашингтон і позиція Трампа.
Головне, щоб ну, було реалістичне усвідомлення у Трампа, що словами Путіна не переконати, на нього треба тиснути, тиснути, щоб примусити його до миру.
До речі, тиснуть і його видання, які були прихильні до нього, починають також активізуватися.
Так.
Ну, дійсно, ви правильно сказали, риторика нам не допомагає. Нам потрібно, щоб дійсно щось було. І тут я згадаю пана Романа Костенко, який поскаржився на те, що США, ну, м'яко кажучи, не дають нам зброю. От бачите, угоду рідкоземельну підписали, всі аплодували, розраховували на постачання зброї. В результаті ми на виході маємо те, що нам зменшують кількість постачання зброї, каже він. І тут, ну, трошки дивно це чути, тому що а яким чином постачання зброї корелює з, з підписанням рідкоземельної угоди, якщо в цій угоді про це не йдеться?
Ні, дивіться, от давайте зараз поки не змішувати ці два питання. В перспективі, коли запрацює цей інвестиційний фонд, поки що він тільки створюється, угода підписана, але сам фонд тільки створюється. От останній візит нашої урядової делегації на чолі з першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко, ну там і Єрмак був у Вашингтоні, і представники деяких відомств, зокрема Міноборони. Там об, обговорилося, я так розумію, от і Свириденко цим займається, якраз створення цього фонду. Конкретні питання. Там формування правління цього фонду, штати і так далі. Поки ми практично нічого не знаємо, як там відбувається, коли це буде створено. От коли він буде створений, то цей фонд може купувати, скажімо так, авансово, щоб потім розраховуватись от уже прибутками від наших ресурсів, купувати американську зброю. Такий варіант є. І він, до речі, зазначений в угоді, що така схема можлива. Але поки що, на жаль, це все в майбутньому, в перспективі. І ніхто не знає точно, коли це може відбутися. Але щодо нинішньої ситуації, ну, треба розуміти, що при Трампі жодних рішень про нову допомогу Україні немає. Жодних. Ні про економічну, економічне взагалі не буде. По воєнні, ну, тут є нюанси, як зараз модно казати, але на даний момент от те, що призупинили, це залишки військової допомоги за рішеннями президента Байдена. Саме це призупинили. І я думаю, що справа саме в цьому, не в Україні, а в тому, що керівництво Пентагону, як зараз з'ясувалося, Держдепартамент США був не в курсі, як і половина адміністрації Трампа. Питання, чи знав Трамп? Я думаю, в загальних рисах знав, дав добро, але не вникав в деталі. Але думаю, що логіка була така. Ну як це так? Вже Трамп при владі вже от, скоро буде півроку, трохи пізніше.
А і досі Україна безоплатно отримує американську зброю, та ще й за рішеннями Байдена, якого дуже не любить Трамп і вся нинішня адміністрація. Ну, якось це непорядок якийсь, треба це все змінити. І люди в Пентагоні, а там якраз і керівник Пентагону, пан Гегсет, міністр оборони, і його заступник з політичних питань пан Колбі, ну, вони мають трохи інші пріоритети. Точно не Україна для них пріоритет. І, між іншим, не тільки в березні. Пан Гегсет вже тричі призупиняв допомогу, воєнну допомогу Україні, от за рішеннями Байдена. Перший раз в лютому швидко виправили, другий раз в травні було. В березні це Білий дім, не Пентагон, а Білий дім призупиняв після інциденту в овальному кабінеті. Але тоді теж владнали ситуацію. Думаю, що і зараз теж владнають. Ну і от зараз третій раз. Тому тут є проблема з світоглядною політичною позицією керівництва Пентагону, і це, я думаю, був вирішальний чинник. Але, крім того, на превеликий жаль, це засвідчило і певний безлад в комунікації, в узгодженні і ухваленні рішень, таких важливих зовнішньополітичних рішень, коли постачання зброї одному з партнерів США, ну я маю на увазі Україну, припиняється, і Держдепартамент нічого про це не знає. Ну якось це ненормально. Да, але це сталося так. І це, от, на жаль, ситуація, яка при Трампі проявляється. Тому я б уникав звинувачень отаких системних. От що я навіть читаю, дехто каже, все, нам США вже не друг, а ворог. Давайте не розкидатися словами. Ми не можемо собі зараз дозволити ворожнечу з США. Да, у нас можуть бути претензії до деяких рішень США, але ну точно нам не потрібен такий ворог. У нас ворог один – Росія, з якою ми воюємо. Штатами не просто. Штати вже не є нашим головним стратегічним партнером. І нам важливо зберегти залишки стратегі... не стратегічних навіть, а просто партнерських відносин. Щоб ми отримали супутникову інформацію для наших П П О. От домовитись зараз вже не про безоплатну допомогу, її вже не буде, а, а про те, щоб ми могли купувати американську зброю, в першу чергу системи П П О, ракети-перехоплювачі і так далі. Тому, да, ситуація проблемна, непроста. На жаль, є протиріччя в адміністрації США, там є люди, які ну, точно не симпатизують Україні, скоріше навпаки. Але є люди, які розуміють, що ми потребуємо допомоги. От ви е, трошки натякнули на це, сказали, що є видання близьке до Трампу, це Нью-Йорк Пост, його улюблена газета, яка просто опублікувала редакційну статтю з закликом, буквально цитую, озброїти Україну до зубів.
Угу. Так.
Навіть так написано, да. А чому? Ну, тому що ну, вони читають, бачать, як по-звірячому зараз Путін обстрілює Київ і всю Україну, як гинуть мирні люди по всій Україні внаслідок повітряних атак. І що нам ця зброя потрібна. Це ж не просто так, це не для задоволення, не для якихось там бізнесових оборудок. Це зараз засіб виживання для України, засіб нашої боротьби за майбутнє проти російської агресії. І добре, що це розуміють і в трампійському таборі. Не всі, але от е, такі е, приклади, от як ця публікація, вона не поодинока, є звернення цілої групи і сенаторів, і конгресменів від республіканської партії до Трампа. Я сподіваюся, що все ж таки це дасть ефект. Ну і Трамп після розмови з Зеленським, він позитивно оцінює ситуацію, так що будемо сподіватися, що найближчим часом все ж таки питання про постачання зброї США в Україну буде вирішено. Хоча на перспективу, скоріше за все, нам вже доведеться купувати цю американську зброю.
Пане Володимире, спасибі вам. Як завжди, з вами дуже цікаво. Відповіли абсолютно на всі питання, і я думаю, що нашим глядачам це було дуже корисно. Спасибі вам.
Дякую.
На все добре. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нас.